Це не, то, не просто поїздка, а поїздка доставити медичний препарат, який дуже потрібен людям.
Надо людям допомагати. Сказали виконати, виконали. Я думаю, що любий би так поступив би на нашому місці.
Гемодіаліз – це такий медичний препарат, що без нього люди можуть загинути.
Вони дуже чекали ці ліки. Слава Богу, хай людям допомагає. В самому Києві тільки в'їхали в Київ, більше, мабуть, десяти блокпостів проїхали.
Поліція спасла життя двісті п'ятдесят пацієнтів, які отримують замісну терапію у вигляді гемодіалізу. Без цього медичного, медичних лікарських засобів, які ви зараз бачите, розгружаються, наші пацієнти, які мають ниркову недостатність, вони жити не можуть.
Вказівка керівництва поступила, що п'ятнадцятого березня будемо їхати в Київ на супровід. Завдання наше, щоб безпечно доставити фуру до медичного, до складів медичних закладів, щоб там загрузили гемодіаліз і щоб безпечно до, доставити її в місто Житомир. Вокруг міста Києва йшли ще бої, в Ірпіні бої йшли. Ми як заїжджали у місто Київ, пробок людей не було, машин не було, а бахкало. І самі склади знаходилися у Святошинському районі, це неподалік від Стоянки, там, де йшли бої.
Просто довше, да, набагато довше ми об'їжджали, і так як ми супроводжували е, фуру, то не можна було швидко їхати, все одно трошки був, був ризик, тому що ми ж не могли швидко їхати. В будь-який момент можна було попасти під обстріл. Але діло в тому, що треба було супроводити цю фуру, і ми її супроводили.
Складність була в тому, що на той час йшли бої за місто Київ, і ми рухалися, можна сказати, через велику відстань. Не через Жит... трасу Житомир-Київ, тому що там у Стоянці саме йшли бої і зірвані мости були, то ми їхали через Білу Церкву. Тобто траса була, можна сказати, два рази більше. Прямували ми туди, траса була і пробок не було, було дуже багато блоків, таке як блокпостів, то фурою складно було їхати через те, що вона великогабаритна. Але допрямували ми туди і там Ну, там ми були десь годину-півтори, поки загрузили фуру, і зразу звідти виїхали у місто Житомир. Ми прямували зі сторони Ірпеня, було чути взриви і все задимлено було. Тобто, м, фактично можна сказати, що Ірпінь весь був в диму, і це було дуже добре видно. І як ми були на самому цьому пункті медичному, то також було дуже чути багато взривів. Зв'язок був тільки в місті Житомирі, і як ми прибули в Київ, тому що по трасі складність з зв'язком була.
Важко, але водій був досвідчений, хоч і молодий, досвідчений, він проїхав блокпости, проїхав хорошо. А ще в Києві була така один мінус, що на самих дорогах клали, видно, ну, я не знаю, військові без блокпоста, але лежали плити, блоки бетонні. Ну, але він молодець, він проїхав все. Нам краще, легше було, а він молодець, все проїхав. Тобто ми не зупинялись. Нас зустрічали керівництво наше і головний лікар вроді обласної лікарні.
Така подія сталася, що наша е, героїчна, бо це однозначно сказати слово героїчна е, поліція спасла життя двісті п'ятдесят е, пацієнтів, які отримують замісну терапію у вигляді гемодіалізу. Без цього е, медичного, медичних лікарських засобів, які ви зараз бачите, розгружаються, наші пацієнти, які е, мають ниркову недостатність, вони жити не можуть. І те, що сьогодні приїхала машина, те, що шановні наші любі поліцейські допомогли, супроводили і допомогли провести цей груз з небезпечного, дуже небезпечного місця. Першу машину, на жаль, нашу з гемодіалізом розстріляли. І те, що сьогодні зробили, це дійсно подвиг. І я дякую нашим поліцейським за те, що ви поруч, за те, що ви допомогли і спасли життя людей. Я звертався дуже до багатьох, до багатьох і бізнесменів, і до багатьох керівників з проханням дати транспорт і з проханням провести, провести ці розхідні матеріали для гемодіалізу. На жаль, я не осуджую, але, на жаль, так сталося, що дійсно там йдуть бойові дії і дуже великі ризики, в першу чергу втратити людське життя водія. Тому якби останній крик душі був це звернутися до наших правоохоронних органів з допомогою, щоб провести ці розхідні матеріали. І вчора я звернувся, і слава Богу, сьогодні, сьогодні ми маємо цей груз, надзвичайно важливий груз. Не в еквіваленті фінансовому, там на цій фурі майже на чотири мільйони гривень розхідних матеріалів, але це життєво необхідний груз і життєво необхідні ліки.
Заради цього і служимо, щоб люди жили і процвітали.